Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом і пропоную зв'язати такий простий, але водночас гарний, чудовий, прекрасний, універсальний для будь-якого в'язаного одягу візерунок. Це і кардигани, джемпера, пуловери, це літні речі, майки, футболки, також дитячі речі. Рапорт складає 6 петель в ширину і 9 рядів в висоту. Це і лицьові, і виворітні. Але перший ряд ми будемо пров'язувати лише один раз на початку. Надалі після 9 ряду ми будемо пров'язувати з другого ряду. Я залишу схему, а для початківців ми пров'яжемо разом. Будемо в'язати 3 рапорти, тому набирайте 20 петель, це 3 рапорти і плюс 2 кромкові. Так, але трішки ще роздивимося ближче. З тонкішої пряжі, я думаю, він буде ще ажурніший, а з товстішою ось такий результат маємо. Так, і пров'яжемо. Я набрала 20 петель і пров'язала один рядочок виворітньою, щоб перейти нам на лицьову сторону. Цей ряд він не враховується. І тепер ми починаємо з першого ряду. Надалі, я повторюсь, також він буде не враховуватись, ми будемо в'язати перший ряд один раз. Ну, тобто тут до кінця всі лицьові. Тому пров'язуємо самостійно, ну, виворітню пров'язуємо в кінці, тобто кромкову пров'язуємо виворітньою петлею. Так, другий ряд у нас всі петельки виворітні. Я так думаю, ми можемо пров'язати самостійно другий ряд. Так, третій лицьовий ряд. Значить, першу ми знімаємо, далі пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. Так, вибачаюсь, дві разом з нахилом вліво. Вліво. Накид, лицьова, накид і дві разом з нахилом вправо.
Далі йде в нас виворітня і повторюємо. Дві разом з нахилом вліво, накид, лицьова, накид і дві разом з нахилом вправо. Виворітня, дві разом з нахилом вліво, накид, лицьова, накид і дві разом з нахилом вправо. І остання виворітня, і кромкова також виворітня. Це наш третій ряд. Повертаємо в'язання. Четвертий ряд у нас виворітний йде. Прив'язуємо, першу зняли, і тут по малюнку. Значить, якщо йде лицьова, пров'язуємо лицьовою, виворітні петлі пров'язуємо виворітними, накиди виворітні, і так виходить у нас, що у нас йде одна лицьова і 5 виворітних. І остання виворітня. Так, прив'язали. Тепер у нас п'ятий лицьовий ряд. Першу зняли і 5 петель лицьові йдуть. Одна виворітня, 5 лицьових, виворітня, 5 лицьових, одна виворітня, остання кромкова виворітня. Так, пров'язали. Повертаємо наше в'язання. Тепер шостий ряд. У нас всі петельки йдуть виворітні. Всі.
Пров'язали. Так, тепер далі у нас іде сьомий ряд, лицьовий. Першу зняли, зробили накид і дві разом вправо. Виворітня, дві разом вліво, накид, лицьова, накид, дві разом вправо, виворітня, дві разом вліво, накид, лицьова, накид і дві разом вправо, накид, ой, вибачаюся, дві вправо, виворітня, дві разом вліво, робимо накид, і в нас іде лицьова. І остання виворітня. Так, пров'язали, повертаємо наше в'язання. Тепер першу зняли, три виворітні, одна лицьова, 5 виворітних, одна лицьова, 5 виворітних, одна лицьова, так, вибачаюся, ось ця ще в нас 5 виворітних, лицьова і 2 виворітні. І остання також виворітня. Кромкова петля, перевернули в'язання. Так, далі в нас дев'ятий ряд. Першу зняли, дві лицьові, одна виворітня, 5 лицьових.
Виворітня, 5 лицьових, одна виворітня і 3 лицьові. І остання кромкова виворітня. Так, значить, це ми пров'язали 9 рядів. Тепер повертаємо в'язання і починаємо ми не з першого ряду, а з другого. Другий ряд у нас всі петельки виворітні. І надалі ми будемо повторювати п'ятий, шостий і так далі до дев'ятого ряду. І знову тоді будемо повторювати з другого ряду. Все, дякую, до зустрічі!